Для звичайних людей сапер – це містичне створіння, наділене таємними знаннями про сутність речей та якимись надприродними силами. Насправді ж, всі таємні знання – це курс підготовки тривалістю в місяць, а надприродні сили – то взагалі чисте везіння. Але є в таких бійців особлива зброя, яка надає саперам справжню суперсилу. Нею вони можуть знищувати будь-яку техніку або цілі підрозділи ворога. Підступна й ефективна, якою рядові бійці бояться більше за чорта, та й самі сапери користуються нею з острахом. Ім'я тій зброї – інженерні боєприпаси. Інженерні боєприпаси можна поділити на три групи. Це фабричні заряди, тобто заряди вибухової речовини, яким на заводі надали якусь форму та оболонку. Це і тротилові шашки, і різні кумулятивні заряди. Окопний заряд О З один також розглянемо разом із ними. До іншої групи можна віднести засоби ініціації, такі як вогнепровідні та детонуючі шнури, запальні трубки та капсуль-детонатори. І наостанок мінно-вибухові пристрої. Ця група включає власне міни, різновидів яких багато. Також пристрої для автоматичного керування групами мін типу аналоговнєтної ен ве у пе «Охота». Зараз же хочу подякувати кожному, хто не забув поставити під цим відео вподобайку, підписався на канал Обережно міни або написав розгорнутий коментар. Це допомагає просувати відео на зло всім ватним хейтерам. Також на каналі відкрито збір на комплектуючі до fpv дронів для потреб наших оборонців. Посилання на монобанку, як завжди, в описі під відео. І, звісно ж, традиційний уклін до землі спонсорам каналу. Дякую за стабільну підтримку, яка мотивує. Також на додачу до подяки спонсори каналу отримають доступ до готового контенту та фрагментів майбутніх відео значно раніше від інших глядачів.